Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І зараз зробимо коротенький огляд на трактори з кабінами, які є на майданчику в цей момент. VRM-Техніка, місто Рівне. І почнемо, давайте там по росту ціни, скажімо так. Акційний трактор ISEKI LandLeader 267, 3 циліндри, 26 кінських сил. Грунтофреза в комплекті, давайте подивимося, метр 50, рівень горизонту. Все тут є в наявності. Повний комплект функцій японського трактора. Так, коробка на реверсі, 4 режими, 4 швидкості, 16 вперед, 16 назад. Механічно підключається повний привід, блокування заднього осьового диференціалу, звичайно, присутнє, пічка опалення, ну і лічильник мотогодин показує 1341 мотогодину. Приїжджайте, тестуйте, гарний доглянутий трактор. Передні шини ми поміняли, задні шини мають гарні карби і незначні тріщини. Ну, буде точно служити ще не один сезон по задніх шинах. А передні поставили нові. І ціна 8800 самовивозом з нашого майданчика. Звичайно, можемо організувати доставку до вас на подвір'я. Наступний теж Ісекі, 9,5 тисяч. Такий унікальненький тракторець, просто неймовірний стан візуальний, технічний. В Японії на 687 мотогодин замінений гідравлічний фільтр. Зараз заглянемо, подивимося, скільки напрацювання, яке напрацювання. По шинах просто воно ідеальні. Передні, задні. Механічна трьохточка. І ґрунтофреза 1,40 м в комплекті теж в хорошому стані. Напрацювання 734 мотогодини і особливість, що тут кабіна з кондиціонером. Вона дуже компактна, просто максимально компактна. Бачите, воно механічна коробка передач, вал відбору 3 швидкості, підключення переднього приводу, блокування заднього осьового диференціалу і, звичайно, реверс валу відбору теж присутній тут. Метр 10 загальна ширина. Бачите, наскільки компактний, зручний і великою перевагою цієї кабіни є герметичність теж. В садочки, ягідники, ну просто ідеальний тракторець. 9,5 за комплект. І кабіна з кондиціонером. Ну і класика GL260, теж перфектний стан.
По шинах давайте глянемо. Передні мають незначні тріщини, але карби повні. Задні взагалі без видимих тріщин от я не бачу. Хлопці каталися, трішки замастили, але Bridgestone шини. Швидкоз'єм, рівень горизонту. Ножі на ґрунтофрезі в дуже хорошому стані. Напрацювання тут 2000 мотогодин з копійочками, але, в принципі, доглянутий і я думаю, що воно десь є реальне. Для Куботи 2000 мотогодин це не є надто велике напрацювання, як завжди наголошуємо на тому, що головне, в якому технічному стані знаходиться двигун, поршнева група. Бо може бути на 1000 мотогодин двигун вбитий, а на 2000 знаходиться в ідеальному стані. Все залежить, як його обслуговували в Японії. Власне, з цим двигуном немає питань, повний функціонал, оберт на місці, швидкий оберт на місці. Все працює справно. Подивимося, заглянемо, забули. Кондиціонер тут теж присутній. Отакий тракторець можна придбати за 10 600 на нашому майданчику. Звичайно, організовуємо доставку. Тут, пам'ятаєте, вже по колії 1,20 м. Тут по колії теж 1,20 м можна зробити, перекинувши колеса. І тут колія метр, метр 10. Отакі три красені з кабінами. Можна і взимку комфортно себе почувати, і ранньою весною вже приступати до роботи, оскільки є обігрів кабін. Ну а влітку на Куботі і на ISEKI SIAL 223 є кондиціонер. Теж комфортно працювати. Всім успіхів, миру та перемоги! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!